Як поліцейські розвели іноземця на статтю 130 КУпАП. Конкретний практичний приклад та давайте розберемо. Коротка фабула справи. Версія поліції. Відповідно до протоколу про адміністративне правопорушення, водій, громадянин Азербайджану у місті Чернівці керував транспортним засобом у стані наркотичного сп'яніння. Частина 2, стаття 130 КУпАП. Сторона захисту просить суд закриття провадження у справі, стверджуючи, що в діях нашого клієнта відсутній склад адміністративного правопорушення, а матеріали справи складені з грубим порушенням чинного законодавства. І так, наші обґрунтування – це кілька ключових підстав щодо закриття провадження у справі. І, по-перше, це відсутність належних та допустимих доказів саме керування транспортними засобами. Склад правопорушення – це об'єктивна сторона статті 130 вимагає одночасного доведення двох ключових обставин. Це, перше, керування транспортним засобом та перебування у стані сп'яніння. Відсутність доказів керування виключає склад адміністративного правопорушення та сторона захисту заперечує факт самого керування та стверджує, що в цей час клієнт перебував у салоні припаркованого автомобіля, який залишив раніше на узбіччі, і увімкнув габарити для безпеки, щоб авто було видно іншим водіям, поки він телефонував знайомим для допомоги у транспортуванні, тобто він не керував і доказів цього немає. Відсутність доказів керування у матеріалах справи, відсутні належні та допустимі докази, які свідчили, що наш клієнт саме керував авто, тобто приводив його в рух. У час та місце, зазначеного в протоколі, відеозапис з нагрудної камери поліцейського не фіксує зупинки чи взагалі просто руху транспортного засобу під керуванням нашого клієнта, а лише відображає спілкування поліції і послідовне складання адмінматеріалу. Авто просто припарковано на узбіччі. Друге – це грубе порушення права на захист через незалучення перекладача, це мовний бар'єр. Особу, яку притягають до відповідальності, є громадянином Азербайджану. І він не володіє українською мовою взагалі, лише частково розуміє кацапську, російську мову і то на побутовому рівні. Нероз'яснення прав працівники поліції не з'ясували, чи розуміє він українську мову, та не роз'яснили йому право на залучення перекладача, хоча він навіть не розумів значення цього слова, тобто українську мову не розуміє взагалі. Через мовний бар'єр клієнт не розумів суті справи, яка розглядається за статтею 130, не розумів самої процедури проведення медичного огляду на стан сп'яніння, його наслідки, а також не міг надати усні чи письмові пояснення. На цьому відеозаписі зафіксовано, що наш клієнт постійно перепитував та вважав, що йому знову виписують якийсь штраф. Що за штраф, йому невідомо. Далі це процесуальні порушення. Не виконано вимоги статті 268 КУпАП, це право користуватися послугами перекладача. Стаття 256 КУпАП та пункт 12 самої інструкції МВС 1376, які вимагають складення протоколу за участю перекладача, якщо особа не володіє Мовою цього провадження, тобто українською, є іноземцем. Наслідком незалучення перекладача стало те, що працівники поліції невірно вказали повне ім'я особи, яка притягається до відповідальності, що є також порушенням при оформленні адміністративних матеріалів. Третє, це у нас відсутність ознак цього самого наркотичного сп'яніння. Працівники поліції прийняли рішення вести громадянина Азербайджану до лікаря-нарколога лише з тієї підстави, що він колись раніше їм чи не їм вже попадався. Та попросили ще висунути язик і сказали, що в нього підвищена жвавість мови. У іноземця, розумієте, абсурдність цих висловлювань, що таке жвавість? Він питає, що це таке жвавість? Вони йому не змогли пояснити. І висновок сторони захисту: поліцейськими не дотримано стандарту доказування поза розумним сумнівом за відсутності належних доказів як керування транспортним засобом, так і доведення самої вини особи, а також з огляду на грубе порушення права на захист. Ми вважаємо, що наявність підстави для закриття провадження у справі. Ми підготували, подали клопотання про закриття і чекаємо судовий розгляд. У подальших публікаціях більш детально ми розкладемо, яке суд прийняв рішення і чи можна, чи не можна так притягати іноземців до адміністративної відповідальності. Всім дякую за увагу. Якщо ви зіткнулися зі схожою ситуацією, звертайтеся. Команда адвокатського об'єднання Ювченко і Партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам цікавий контент, підпишіться на канал. Всім дякуємо за увагу. Не порушуйте правила дорожнього руху. Бережіть себе.